Міхаель Енде. Нескінченна історія. Розділ 15. Граограман. Строката смерть. О, повелителю! Почувся громоподібний левиний рик. Невже ти провів тут цілісіньку ніч? Бастіан підхопився і протер очі. Він сидів між лев'ячими лапами, велика голова звіра нависала над ними згори, і в Граограмановому погляді застиг подив. Його шкура все ще була чорна, як скеля, на якій він спав, зате очі світилися і яскріли. Світильники в печері знову палали. Ох, пробурмотів Бастіан, він ледве спромігся на слово. Я вже був подумав, що ти вмер і закам'янів. Так воно і було, відповів Лев. Я засинаю і вмираю щодня, коли западає ніч, але зранку знову оживаю і прокидаюся. Я вже був подумав, що ти вмер назавжди, спробував пояснити йому Бастіан. Воно завжди так і є. Я щоразу вмираю назавжди, загадково відказав Граограман. Він підвівся, потягнувся, а тоді почав метатися печерою туди і звідти, достоту, як справжнісінький лев. Його вогненна шерсть сяяла дедалі яскравішими барвами, їхні відблиски мерехтіли за лискучих мозаїчних поверхнях підлоги, колони стін. Зненацька він зупинився і подивився на хлопця. Невже ти через мене плакав? Бастіан мовчки кивнув. Тоді ти дійсно єдиний і ще раз єдиний, мовив Лев. Тому що ти не тільки єдиний, хто спав поміж лапами строкатої смерті, а й єдиний, хто оплакував цієї смерті смерть. Бастіан подивився на лева, який знову, мов нічого й не було, забігав печерою з кінця в кінець, а тоді нарешті тихо запитав. Ти завжди сам? Лев знову зупинився, та цього разу вже не дивився на Бастіана. Ба більше, він навіть відвернувся від хлопця, а тоді повторив за ним своїм грімким голосом. Завжди сам. Сам. Це слово відбилося в печері багатоголосим відлунням. Пустеля – моє царство, пустеля – моє творіння. Куди б я не пішов, де б я не опинився, все навколо мене перетворюється на пустелю. Я несу її в собі. Я сам весь зі смертоносного вогню. Та хіба може бути в мене інша доля, аніж безнастанна самотність? Бастіан мовчав.
Ти, володарю, продовжував лев, підступаючи до хлопця і зазираючи йому в обличчя своїми палахкотливими очима. Ти, що носиш знак дитини у царівни, може, хоч ти даси мені відповідь, чому я мушу вмирати, коли надходить ніч? Щоби в пустелі барв міг вирости перелин, нічний ліс, сказав Бастіан. Перелин? Перепитав лев. А що це таке? Відтак Бастіан почав розповідати леву про диво джунглі, про казковий ліс із живого світла. Граограман принишк і зачаровано слухав, а хлопець докладно змальовував йому багатоманітність і неймовірну красу розкішних мерехтливих і фосфоресцентних рослин, що буяли і множилися, про їхнє нестримне беззвучне зростання, про їхню небачену красу, про їхні велетенські розміри. Ця розповідь захопила навіть його, що вже казати про Граограмана. Очі лева палали дедалі яскравішим вогнем. Однак усе це диво може існувати тільки тоді, коли ти застигаєш в закам'янінні. З іншого боку, перелин усе поглинув би, він захлинувся би сам собою, якби йому не доводилося щоразу помирати і розсипатися на порох, тільки-но ти прокидаєшся, а тоді заново відроджуватися. Граограмане, ви, перелин і ти, є нерозривними частинами одного цілого, завершив Бастіан. Граограман довго мовчав. Повелителю, сказав він нарешті, тепер я бачу, що моя смерть несе життя, а моє життя несе смерть, і що одне і друге є благом. Тепер я розумію, у чому сенс мого існування. Дякую тобі. Поволі й урочисто лев пішов у найтемніший закуток печери. Що він там робив, Бастіан не бачив, але до нього долинав якийсь металевий брязкіт. Повернувшись, Граограман щось приніс у пащі. І це щось він, низько вклонившись, поклав Бастіанові до ніг. То був меч. Щоправда, цей меч виглядав доволі вбого. Залізні піхви, в яких він лежав, заіржавіли, а ефес нагадував руків'я дитячої шабельки, принагідно вистругане з першого ліпшого негодящого бруска дерева. Ти міг би дати йому ім'я? Поцікавився лев. Бастіан замислено розглядав меч. Сіканда, сказав він нарешті. Тої ж таки миті меч, зі свистом розтинаючи повітря, вилетів із піхов і сам встрибнув йому в руку. Тільки тепер хлопець побачив, що лезо меча виблискує так яскраво, ніби його зроблено з текучого світла. Воно сяяло так, що на нього ледве можна було дивитися. Меч виявився двосічним. Він здався Бастіанові легким, мов пір'їна.
Цей меч, мовив Граограман, споконвіку твій. Із незапам'ятних часів від самого початку він був призначений для тебе, бо без шкоди для себе до нього може доторкнутися лише той, хто їхав верхи на моїй спині, хто їв і пив моє полум'я, хто купався в моєму вогні. Але навіть і цього ще не досить. Він твій тому і тільки тому, що ти зміг назвати його справжнім іменем. Ти назвав його, отож тепер він належить тобі. Сіканда, прошепотів Бастіан, захоплено спостерігаючи за променистим світлом і поволі виписуючи у повітрі кола двосічним клинком. Це чарівний меч, чи не так? Чи то сталь, чи то скеля, відповів йому на те Граограман. У фантазії немає нічого, чого він не міг би розтяти. Проте ти не смієш чинити над ним насилля, не можеш ні до чого його змушувати. Лише коли він сам стрибне тобі в руку, як оце щойно, ти зможеш ним орудувати, хай що тобі загрожуватиме. Він сам водитиме твоєю рукою і на власний розсуд робитиме все, що треба. Та якби ти вийняв його з піхов свавільно, сам, знай. Цим ти накличеш велике лихо і на себе, і на цілу фантазію. Ніколи про це не забувай. Не забуду, пообіцяв Бастіан. Меч знову вклався в піхви і знову став старим і нікчемним на вигляд. Бастіан закріпив шкіряну перев'яз і підперезався поясом, на якому висіли піхви з мечем. А тепер, повелителю, якщо тобі таке до вподоби, давай-но разом погасаємо пустелею, запропонував Граограман. А застрибуй-но мені на спину, я вже мушу виходити. Бастіан вибрався йому на спину, і лев вибіг на двір. Вранішнє сонце сходило над обрієм. Нічний ліс уже давно знову перетворився на кольоровий пісок, на барвистий порох. Хлопчик і лев мчали понад дюнами, наче у вогняному танку. Вони були як розжарений палючий вихор. Бастіанові здавалося, ніби він летить верхи на палахкотливій кометі, лине крізь розсипи світла і барв. І знову його охопило якесь дике сп'яніння. Ближче до полудня Граограман зненацька зупинився. Ось те місце, повелителю, де ми вчора зустрілися. Бастіан був усе ще трохи приголомшеним цим шаленим бігом. Він роззирнувся, але ніде не побачив знайомих йому дюн, ні ультрамаринової, ні вогненно-червоної. Зникли й літери. Тепер найближче до них піщані пагорби були оливково-зеленого і рожевого кольору.
Але ж тут усе інакше, сказав він. Так, повелителю, відповів лев, і так воно завжди. Кожного разу все цілком інакше. Досі я не міг збагнути чому, але тепер, після того, як ти розповів мені, що перелин проростає з піску, я зрозумів і це. Але за якими прикметами ти впізнаєш, що якраз це і є оте вчорашнє місце? Я це відчуваю так само, як відчуваю те чи інше місце на своєму тілі. Пустеля – це я, і це місце – частина мене. Бастіан зістрибнув із Грауграманової спини і вмостився на вершині оливково-зеленої дюни. Лев розташувався поряд, тепер він також був оливково-зеленим. Бастіан опер голову на руки і замислено вдивлявся в лінію обрію, у виднокрай. Чи можу я тебе про щось запитати, Грауграмане? Звернувся він нарешті до лева. Твій слуга тебе слухає, відповів лев. Ти дійсно завжди тут був? Відколи існує світ, підтвердив Грауграман. А пустеля Гоаб, вона також існувала завжди? Так, і пустеля теж. А чому ти про це питаєш? Бастіан на мить задумався. Не розумію, зізнався він нарешті. Я готовий був побитись об заклад, що пустеля виникла допіру вчора зранку. Що ти маєш на увазі, о повелителю? І тоді Бастіан розповів Левові все, що сталося з ним після того, як він зустрівся з місяцівною. Усе це надзвичайно дивно, сказав він, завершуючи свою розповідь. До мене приходить якесь бажання, і відразу стається те, що йому відповідає. Таким чином це бажання здійснюється. Часом навіть здається, ніби змінюються декорації. Я нічого не вигадую, розумієш? Та й не зміг би нічого такого зробити. <laughs> Ні за що у світі я не зумів би понавигадувати всі ті розмаїті нічні рослини в перелині. Мені просто забракло б уяви. Я не зміг би нафантазувати навіть барви пустелі Гоаб. Та й тебе я ні за що не придумав би. Усе, що я тут побачив, набагато прекрасніше і справжніше, ніж здатна створити моя уява. Однак усе це з'являється допіру тоді, коли я чого-небудь забажаю. Це тому, що ти носиш аурин, сяйво, промовив Лев. Нехай так, але я не розумію іншого, намагався витлумачити Бастіан. Скажи мені, чи все це з'являється внаслідок того, що в мене виникло відповідне бажання, чи воно вже існувало задовго до того, а я просто якось усе це вгадав?
І те, і те одночасно, сказав Граограман. Але як так може бути? Вигукнув Бастіан майже нетерпляче. Ти вже бозна відколи в цій пустелі. Кімната у твоєму палаці чекала на мене споконвіку. Меч Сіканда був призначений мені з незапам'ятних часів. Ти сам це сказав. Так і є, повелителю. Але ж я у фантазії що не від учорашньої ночі. Одначе все це існує вже дуже давно, не від учора, не відколи я тут. Повелителю, спокійно відказав Лев. Невже тобі не відомо, що фантазія – це світ історій? Історія може розповідати про прадавні часи, але бути новою. Минуле постає з цієї історії, воно виникає разом із нею. В такому разі Перлин мусив існувати завжди, розгублено проказав Бастіан. Від тої хвилини, коли ти дав йому ім'я, повелителю, відповів на те Граограман, він існує спокон віків. Невже ти хочеш сказати, що це я його створив? Лев трохи помовчав, а тоді й відповів. Це може сказати тобі тільки дитинна царівна. Усе, що є, і все, чим є те, що є, ти отримав від неї. Граограман підвівся. Час, повелителю, повертатися до мого палацу. Сонце вже почало хилитись до заходу, а шлях не близький. Цього вечора Бастіан залишився з Граограманом. Лев знову влігся на чорний кам'яний куб. Розмовляли вони небагато. Бастіан приніс їжу і питво зі своєї кімнати, де низенький столик, наче чарівна скатертина самобранка, знову стояв накритий. Він спожив вечерю, сидячи на сходах, що вели до куба. Коли вогонь світильників, як завжди, пригас і, як завжди, почав пульсувати, мов сповільнене серцебиття, він підвівся і мовчки обхопив руками левову шию. Грива Граограмана вже затвердла, стала подібною на застиглу лаву. І знову пролунав страшний моторошний звук, але тепер Бастіан його не злякався. Однак хлопець мало не заплакав від думки про незмінність і неуникненість Граограманового страждання. Глибокої ночі Бастіан навпомацки пробрався із печери назовні і довго споглядав беззвучне буяння світляних нічних рослин. А тоді повернувся до печери і вклався спати поміж закам'янілими лапами лева. Багато днів і ночей погостював він у строкатої смерті, вони заприятелювали, годинами віддавалися диким забавам у пустелі. Бастіан ховався за піщаними дюнами, однак Граограман неодмінно його знаходив. Вони бігали на випередки, та лев був у тисячу разів пруткіший. Вони задля жарту змагалися, боролися і борюкалися, і бодай тут Бастіан ні в чому не поступався леву. Хоча це, звісно, була всього лише гра.
Граограманові доводилось докладати всіх зусиль, щоби не піддатися Бастіанові. Якось після того, як вони досхочу отак позабавлялися, Бастіан трохи захеканий сів, відсапався, а тоді запитав: «А чи не міг би я залишитися в тебе назавжди?» Лев стріпнув своєю гривою. «Ні, повелителю». «Чому ні?» «Тут є лише життя і смерть, лише перелин і гоаб. Тут немає історії. А ти мусиш прожити власну історію. Тобі не вільно тут залишатися». «Але ж я не можу звідси вийти», – мовив Бастіан. «Ця пустеля надто велика, щоби хтось колись зміг звідси вибратися. А ти не можеш винести мене з цих пісків, бо ти несеш пустелю в собі». «Дорогу у фантазію ти зможеш знайти тільки за своїми бажаннями», – сказав Граограман. «А й ти повинен від одного бажання до іншого. Те, чого не прагнеш, тобі недоступне. Слова «близько» і «далеко» означають у фантазії тільки це. Замало лише захотіти піти звідкись. Ти мусиш запрагнути кудись потрапити. Тож нехай тебе провадять твої бажання. «Але я нікуди не хочу від тебе йти», – відповів Бастіан. «Отож тобі доведеться пошукати наступне бажання», – чомусь дуже суворо промовив Граограман. «Та якщо навіть я якось його знайду, як мені вибратися звідси?» – спитав Бастіан. «Невже це можливо?» «Послухай мене, повелителю», – тихо заговорив Граограман. «У фантазії є таке місце, з якого можна дістатися куди завгодно і куди можна потрапити звідусіль. Це місце називають храмом тисяч дверей. Ніхто й ніколи не бачив його зовні, бо його зовні в нього просто нема. Зате всередині храму тисяч дверей міститься лабіринт, сотні тисяч дверей, незліченна кількість проходів. Хто хоче дізнатися, що це, той мусить наважитися увійти до середини. Але як? Ти ж кажеш, що до храму тисяч дверей не можна наблизитися ззовні. Кожні двері, вів далі Лев, кожні двері у фантазії є дверима у фантазію. Навіть найпростіші двері до кухні чи стайні, ба навіть дверцята шафи на якусь коротку, майже невловну мить можуть стати входом до храму тисяч дверей. Тільки-но ця мить проминає, вони знову стають тим, чим були до того. Тому ніхто і ніколи не може двічі увійти в одні й ті самі двері. І жодні з тисяч дверей не ведуть назад, туди, звідки ти прийшов, тому що шляху назад нема, немає вороття.
Але, потрапивши туди, у храм тисяч дверей, далі допитувався Бастіан, я зможу звідти кудись вийти? Так, відповів Лев. Але і це далеко не так просто, як у звичайних будівлях. Тому що через лабіринт тисяч дверей ти зможеш пройти тільки якщо в тебе є справжнє бажання. Той, хто не має такого бажання, змушений блукати доти, доки не зрозуміє, чого він насправді хоче. Іноді це триває надзвичайно довго. Та як же от знайти оті двері, через які можна буде увійти у храм? Цього треба запрагнути. Бастіан надовго замислився, а тоді мовив. Дивно якось, що не можна просто отак собі взяти і забажати, що хочеш. І взагалі, звідки беруться наші бажання? І що це таке бажання? Граограман уважно подивився на хлопця, однак нічого не відповів. Через кілька днів між ними відбулася ще одна надзвичайно важлива розмова. Бастіан показав Леву напис на зворотньому боці сяйва. «Роби, що хочеш. Про що тут йдеться?» – запитав він. «Адже це означає, що я маю право робити все, що заманеться, хіба ж ні?» Граограманова морда раптом страшенно споважніла, а його очі запалахкотіли. «Ні», – відказав він, і то був глибокий громовий рик. «Це означає, що ти повинен іти за своїм істинним прагненням і здійснювати його. Знай, що на світі немає нічого важчого». «Моє істинне прагнення?» – перепитав вражений Бастіан. «Не розумію, що це таке?» «Це твоя власна сокровенна таємниця, від тебе прихована. Як же мені її довідатися?» Ідучи шляхом бажань від одного до другого, і так аж до останнього. Саме воно приведе тебе до твого істинного прагнення, до того, чого ти хочеш насправді. Мені не здається, що це аж так складно, зауважив Бастіан. З усіх шляхів цей найнебезпечніший, мовив Лев. Чому? Запитав Бастіан. Я нітрохи не боюся. Йдеться не про те, чи ти боїшся, прогримів Граограман. Просто цей шлях вимагає щонайвищої правдивості та уваги, бо іншої такої дороги, де настільки легко заблукати, нема.
Ти маєш на увазі, що в нас, очевидно, не завжди добрі бажання, не відступався Бастіан. Лев ударив хвостом по піску, на якому лежав. Він притис вуха до голови і наморщив ніс, і з його очей посипалися іскри. Бастіан мимоволі аж втиснув голову в плечі, коли Грауграман прорік голосом, від якого задвихтіла земля. Що ти знаєш про те, що таке бажання? Що ти знаєш про те, що таке добре? Згодом Бастіан багато розмірковував про ці слова. Та є речі, які не збагнеш, лише розмірковуючи. Їх треба спізнати на власному досвіді. Отож, сталося так, що вже набагато пізніше, багато чого переживши, Бастіан пригадав Грауграманові слова і почав їх розуміти. Тим часом із Бастіаном знову відбулися певні зміни. До всіх дарів, які він прийняв після зустрічі з місяцівною, тепер додалися ще й відвага й мужність. І, як завжди, натомість щось зникло. Отож Бастіан забув, як він раніше усього лякався. І оскільки тепер уже не було нічого, чого б він боявся, в ньому, спершу невиразно, а потім дедалі виразніше, почало визрівати нове бажання. Він більше не хотів бути сам. Бо навіть коли він був зі строкатою смертю, він у певному сенсі залишався сам. Йому захотілося виявити свої здібності перед іншими, захотілося, щоби ним захоплювалися. Бастіан запрагнув зажити слави. Якось уночі, вже вкотре спостерігаючи, як проростає, а тоді росте і буяє перелин, він зненацька відчув, що це, либонь, востаннє, що саме у цю хвилину він прощається зі світляним нічним лісом. Він почув свій внутрішній голос, і цей голос покликав його у дорогу. Бастіан востаннє поглянув на мерехтливе буяння барв, а тоді зійшов униз до печери гробниці Грауграмана і вмостився на східцях. Хлопець не зміг би сказати, на що чекає, але знав, що цієї ночі йому не вільно лягати спати. Але, мабуть, сидячи, він усе-таки задрімав, бо зненацька підхопився, так наче хтось покликав його на ім'я. Двері, що вели до його кімнати, розчахнулися. Зі щілини у темінь печери впала довга смуга червонуватого світла. Бастіан підвівся. Невже це таки сталося? Невже саме цієї миті, саме ці двері перетворилися на вхід до храму тисяч дверей? Він нерішуче підійшов до щілини і спробував якось туди зазирнути, але нічого не вдавалось розгледіти. А тим часом двері почали поволі зачинятися.
Зараз він прогавить єдину можливість звідси вийти. Він іще раз озирнувся на Граограмана, який непорушно, з мертвими кам'яними очима сидів на своєму постаменті. Світляна смуга із напіввідчинених дверей падала просто на нього. «Прощавай, Граограмане, і дякую тобі за все», – тихо проказав Бастіан. «Я повернуся. Я ще обов'язково повернуся». І тоді прослизнув у двері, і ті негайно за ним зачинилися. Бастіан не знав, що йому не судилося дотримати слова, і лише згодом, через багато-багато часу, від нього до Граограмана прийде посланець. Таким чином обіцянку буде виконано. Утім, це вже зовсім інша історія, і її краще розповісти якось іншим разом.